Сьогодні 25 березня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 1857 рік у Брисбені, Австралії, вдруге поспіль спостерігали сонячне затемнення. 1857 рік парижанин Леон Скотт отримує патент на найдавніший відомий пристрій для запису звуку. 1876 рік проводить свій перший матч футбольна збірна Вельсу, одна з найстаріших у світі. 1916 рік жінкам у США дозволяють бути присутніми на двобоях боксерів. 1983 рік на телебаченні Майкл Джексон демонструє елемент танцю під назвою «Місячна хода». 1988 рік австралієць Невіл Паттен споруджує найменший у світі велосипед, якого колеса були діаметром менше 2 сантиметрів. 2013 рік в центрі Парижа поліцейські застосовують сльозогінний газ проти учасників мітингу протесту за скасування закон про легалізацію одностатевих шлюбів у Франції. 25 березня в Україні святкують День Служби безпеки України. Професійне свято було встановлене за наказом президента Леоніда Кучми 22 березня 2001 року. Дату святкування обрали на честь затвердження закону про Службу безпеки України 1992 року. СБУ – це центральний державний правоохоронний орган, який має спеціальне призначення. А ще 25 березня – Всесвітній день ретроспективи. Щороку святкують в різні дні, які можуть припадати як на лютий, так і на березень. День був створений, щоб підкреслити важливість ретроспективи. Це слово з латинської мови можна перекласти як «озиратись назад». Подія була заснована, щоб підкреслити цінність та важливість ретроспективи, коли мова йде про впровадження гнучкості, структури чи принципів. Цей день народилися. 1942 рік. Український поет Іван Білий. 1976 рік. Український боксер у суперваговій категорії, чемпіон світу за різними версіями Володимир Кличко.